Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо працювати на пасіці. У нас сьогодні є таких три завдання, я виділяю. Перш за все, нам потрібно подивитися, чи є в бджіл корм, чи в них є запас меду. Це найосновніше, тому що зараз падають дощі, у бджіл немає приносу. Наступне, ми будемо, ви зараз побачите, є дуже великі, дуже сім'ї, які мають дуже потужну силу, там ройові матки, і вони зараз дуже багато, дуже сильно розвилися. І того ми будемо їх ослабляти. З методом, яким ми будемо забирати печатний розплід і переставляти в слабші сім'ї, таким чином вирівнювати їх до медозбору. Е, от, і це, оце от будуть наші такі от ключові моменти, на яких треба зациклитися. І я б сказав, що оці от методи, які ми будемо зараз робити, це буде таким е, підготовкою до е, ріпакового медозбору, до збирання меду з ріпака. Давайте почнемо працювати. Дивіться, бачите, доводиться так от працювати в болоті. Але бджілки дуже, бджілки зараз дуже активні. І це великий плюс того, що в вуликах багато бджоли не буде. Що ж, розпочнемо з сім'ї, яка потребує найбільшого догляду, як на мене. Вони зараз максимально сильні. Тут, бачите, стоїть заставна. І бджоли повна вуличка за заставною. Вони всі сидять на цій рамочці. Вже, видно, почали строїти собі надстроєчки наверх. Значить, у них багато молодої бджоли повиходило. Вже станом на сьогодні одинадцяте квітня. І бджоли є дуже багато. Їх треба буде трошки ослабити, розширити, забрати від них, напевне, печатний розплід, якщо є. Ну, я так планую собі, але зараз ми з вами переглянемо і побачимо насправді, що їм потрібно. Це от та сім'я, яка мене зараз бентежить найбільше, цікавить, бентежить. Найбільше того, що в них є великий потенціал, і не хотілося б цей потенціал е, спортив, щоб цей потенціал спортило. Ну, дивлюся, чи це нектар, чи ні, ну щось трошки є. Це за заставну вони поносили собі щось, щось наподобі нектару. Я не хочу, щоб оцей е, потенціал сім'ї спортило роїння, і до якого вони будуть. Вони є дуже схильні, так як це ройові бджілки. О, яка цікава штучка, вам покажу. Тут же ж зразу. Бачите, моя заставна. Що говорить про те, що дуже сильна сім'я. Я заставні е, обкручую скотчем, як вони вигризли. Не хочуть вони цієї заставної. Це дуже одразу ж є признак того, що їм потрібне розширення. Так, бачите, навіть на крайній рамці є, є розплід, багато трутня. Трутень вже на виході, я думаю, що вже є трутень, який повиходив. Крайня рамка біля заставної, і вже в нас є тут, у нас засів є з, навіть з боку заставної, що немало важливо. О, і трутень є, так, є трутень. Ходить собі трутень, вже повилуплявся, молоденький.
Добре. Це добре. Я взагалом, загалом я планую з цієї сім'ї зробити виховательку, так як в неї зараз дуже великий потенціал по бджолі. Е, і велика ймовірність того, що вони зайдуть в ройовий стан. Тому я планую за рахунок їхнього зараз розплоду підсилити слабші сім'ї. Бачите, який розплід гарний, плотний. Серединка вже вийшла, матка вже засіяла туди яйце. Це саме яйце, одно-двох-трьохдневне. І тут так само, бачите, вийшло, центр вийшов і залишилося, матка засіла. Класний пилок, бачу, носить який червоного кольору, воно зараз цвіте. Цвітуть такі дерева, як е, хто, сливка, алича, такі от кісткові, кісточкові, якщо так можна виразитися. Це, бачите, друга рамка була максимально-максимально печатна. Дивує мене те, що немає в них ще мисочок, хоча зараз квітень і пора не ройова, але мисочок я не бачу, хоча вони цілком могли би і тут бути присутні. Так. Так, так, так. Дуже багато засіву, матка гарно працює, ройова. Так, так, так. Що ж, супер, можливо, її не, не буде. Ми будемо ми їх, напевне, обкрадати розплодом. Напевне, рано ще. Думаю, коли вийде вже оця вся маса оцієї бджоли, це вже буде, виходить, друге покоління підзимової бджоли та багато дуже розплоду. Видно, бджілки дуже багато сірої, некольорової, а якщо бджілка сіра, це говорить про те, що вона молоденька і недавно вилупилася. Так, дуже багато засіву. Перше покоління — це вже друге. Ну, я ж запутуюся в цих поколіннях. Вийшло. І, напевне, не, не варто їх рухати. Також цікава ситуація в них по кормовій базі. По кормовій базі, так, <laughs> якщо так можна виразитися. Тому що корму в них небагато. Немає оцього зверху копита. О, є мисочки, є вже мисочки, ну, я ж то думаю, це дивно, дивно було б, якби їх не було. М-м-м. Мало корму, мало, мало. Мало, мало. Бачите, як висять, молода бджола вже є борода знизу. Рамочка з пилочком. Ось на увазі з пергою, з пергою, точніше кажучи. І як гарно засіяна. Вже печатний розплід на виході. Одним словом, це зразкова сім'я, як на мене. Але я боюся, її зразковість буде перебувати її ройові настрої.
Багато трутня. Ця рамочка вже темна, її треба буде удаляти, видаляти з вулика. То що цей трутовий розплід наверху мені геть не підходить. Щоправда, я думаю, ще рано їм ставити будівельну рамочку для того, щоб вони її відтягнули собі трутом і підрізати трута. Попробую цьогоріч ввести такий, таку, такий експеримент, якщо так можна сказати. Буду давати трутові рамки і, як то кажуть, зоотехнічним методом боротися з кліщем. Можливо, зробимо трошки трутневого гомогенату. Та, ну і крайня пергова рамка. Бджілок дуже багато на ній з пилочком. Дуже гарно виглядає. Добре. Е, загалом, що я вам скажу, що ще тиждень другий. Навіть, навіть я б так сказав, що тиждень ще і вийде весь цей розплід. І їм вже буде тісно. Так, конкретно тісно. Я перевертав рамочки, багато пилку повилітало з чарунок. Так, ще раз крайню рамочку я поглянув, я щось не дивився, що в них там, чи є в них там щось щодо корму. Добре, нема, це пусто, це все засів. Е, цей весь розплід потрібно годувати. Відтак, я кладу їм цю рамку, яку вони, я не знаю, це вони переробляли канді, який я переносив, е, давав їм. Це там тут є такий маленький наприс. Вже швидше за все, що... Швидше за все, що канді, яке вони переробили собі в такий сиропчик. Так, і підготував я для них так, такі от маломедні рамочки. Напевно, що отаку трошки тут є перги. Тут не, за, не запечатаний, не запечатані комірки, трошки закристалізувався. Бджілки їх почистять, перероблять і будуть мати що трошки їсти. Зараз у нас погода вирівнюється. Буде трошки кращої погоди, вже перестаю, перестає дощити. Я думаю, що вони собі трошки будуть, буде такий підтримуючий взяток з... Так, оп, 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 оп. Так, щоб було вам видно. Буде такий трошки підтримуючий взяток з саду. Не з саду, ну, з садів, можна сказати, та, з аличі. Як на мене, десять рамок плотно обсиджених бджолою зараз одинадцятого квітня. Це є дуже сильний результат.
Що ж, з цією сімеєчкою ми вже закінчили. Не така вже страшна ситуація. Я думав, що їм доведеться, їх зараз доведеться сильно ділити. Проте, я думаю, їм потрібно ще почекати з ними, щоб працювати, я думаю, тиждень, півтори, не більше, не, не більше, тому що тиждень-півтори і вже їх треба буде розширяти, забирати. Це вже двадцяте число квітня, вони вже буде така дуже-дуже велика сила, яку потрібно буде трошки ділити і з нею, з нею працювати, так би мовити. Так, подивимося, що зараз якісь такі сім'ї, які відстають, які мають середній розвиток. Так, гарна сімейка. Що у нас тут? У всі сім'ї я дав е, за заставну маломедну рамочку. Тут гарно вони її вибрали. Вона буде їм, залишиться їм на розширення. Ця сушнинка. І найголовніше, що цікавить в таких сім'ях, це наявність корму, наявність матки. Ну, хоча матки я вже оглядав, матки є. Е, поділюся з вами секретом, що одна матка в мене пропала цьогоріч. Пробував я підставляти їм е, матку е, зимувалу, я придбав у одного з пасічників. О, яка сильна рамка. О, переб'юсь. Так, корму їм не треба. Корму їм не треба. Вони мають дуже гарний запас меду. Аби лиш сіяли. Аби лиш розмножувалися. Е, так, і пробував я підставляти неплідну мат-, плідну матку, зимувалу. Е, на жаль, в мене цього не вийшло. Були тощі і бджілки її не прийняли, задусили. Дуже неприємна ситуація. Так, тут цікаво, цікаво, що друга рамочка розплоду я не бачу, засіву я не бачу. Я бачу трутня лазить собі. Дуже добре, що в них є корм, але я боюся, щоб це не було признаком того, що щось тут не в порядку з сім'єю, чому вони його не беруть. Чи, можливо, слабенько матка сіє, вони мало споживають корму. Добре, є, є вже, ага, є дуже багато яйця. Супер. Говорить про те, що вже вийшов розплід, і вже матка засіяла по другому колу. Гарно. Гарно, багато також сірої бджоли. Просто, вочевидь, сім'я була слабкою після зимівлі. І тому тут такі, така от ситуація. Я думаю, що зараз ми подивимося одну рамочку і далі не будемо лазити, смислу нема. Гарна світла печатка, трутневий розплід на виході. Є трошки з краю є мед, цього достатньо. Так, і яйце є.
Добре. Нема що турбувати таку сім'ю. З краєчку залишимо трошки місця. Цю рамочку залишу на розширення і закриваємо. Так що ж, цікаво, е, ройові бджілки — це добре, ройові сім'ї — це дуже класна наука. Це з ними дуже досить таки тяжко працювати, і той, хто навчиться з ними працювати, буде працювати з будь-якою бджолою. А от цікаво, як себе зараз почувають бджоли певної породи, або, як кажуть, кросу, або селекції. Це бджілка Бакфаст, у нас тут все жовтенька. Дуже видно такий екстер'єр в неї дуже, дуже відрізняється. У них тут одна пустенька рамочка, плюс... Ну, рамочка пустенька, тому що вона, вони, я їх або піджимав, або давав їм малометку. От така от рамочка, та вони її вибирають, я бачу, да? Добре. Вибирають, вибирають. Подивимося, що в них в гнізді. Чи є запас меду, так, чую, рамочка є, в мед щось трошки є тут в них. Перенесли. З боку заставної розплоду немає. Тут я бачу, виходив, розплід є. Ріденький розплід. Тут цікаво, що де-не-де є пару... Ага, є, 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 яйце, яйце, яйце. Тут рідко, рідкий досить розплід. Ну, цікаво, так. Нема плотного засіву. Це крайня рамочка з боку гнізда. З боку заставної яйця чи личинки не видно. О, видно гарно. Вже наступна рамка. Видно, що тут вже е, бджілки виходили. Матка вже поклала туди ще е, яєчка. Дуже добре видно, як бджоли відрізняються своїм зовнішнім виглядом. Ця бджола, вона є така жовтенька, а от Карпатка і ці всі ройові, вони такі мають темне, темне забарвлення. А, і тут ходить у нас матка. Матки не люблять, коли вони... Матки не люблять, коли вони на сонці, тому я постараюся вам її швиденько показати. Де вона? Ось вона. А, от, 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 от. Бджілки ховають її. Має мітку, того мені було легко її знайти. Гарна матка. Класно. Що цікаво, трутня я не бачу тут. Хоча ні, були, були, були по минулій рамочки з трутнем, але не так активно трутень. Е- тут так, не так активно, що говорить про їх, їхню меншу схильність до рійливості. Що, друзі, не подумайте, я не говорю щось впевнене, не хвалю Бакфаст, тому що я не працював з карнікою, то не можу сказати. Так, що ж, не будемо їх більше турбувати. Загалом ситуація зрозуміла, що з кормом в них все гаразд.
І отаким от методом я буду проходити всю пасіку зараз, в теперішній час, щоб бачити, що їм потрібно, коли їх буде потрібно розширювати, тому що велика кількість печатного розплоду говорить про те, що бджілок, коли, коли він вийде, він буде мати, сім'я буде мати силу годувати молодняк, тобто саме личинки, яєчка, котрі будуть перетворюватися в личинок. Їх потрібно годувати молочком. Молочко вони беруть з пилку, з меду, роблять собі його, і таким чином вони їх годують. Тому зараз треба потрібно оглянути таким чином пасіку, щоб бачити загальну картину. Так і працюю. Е, що ж, е, я б назвав ці от, ці, такий от огляд. Е, це для того він робиться, щоб зрозуміти, якої сили сім'ї, що їм потрібно, е, на що розраховувати на найближчому медозборі. А для, для нас це буде найближчий медозбір, це буде з ріпаку. Дуже велику надію маємо, надіємося, що все організуємо, що бджілки наберуть сили, не порояться, що немало важливо. Щось принесуть собі та щось нам дадуть нам. Е, от такі от пірожки. Друзі, дякую вам за перегляд. Будуть мати, будете мати якісь запитання, обов'язково задавайте. Завжди радий вам відповісти і почути вашу думку.